Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо дуже, дуже велике свято. Одразу зазначу, що це свято великим на загал у нас не сприймається. Щоб ми з вами не мандрували десь далеко, наведу одразу приклад, а ви в коментарях можете писати зараз під час прямої трансляції, йдемо наживо, або вже пізніше, коли будете в записі дивитися, все рівно пишіть, будь ласка, коментарі. Ви вважаєте це так чи ні? От наведу вам приклад. Чому у нас, зокрема в католицькій церкві, на такому побутовому рівні Святий Дух мало вшановується або вшановується недостатньо. Отож, такий приклад наочний. Уявіть собі, що ви знаходитеся на службі, на якій зачитують намірення, за що ця служба буде відслужена. Ну, ви ж, я думаю, сподіваєтеся, розумієте, що коли ви записуєте десь там в інтернеті, що там помоліться за того-то і за того-то, то все залежить від того, чи будуть хотіти помолитися ті люди, які моляться разом з вами, ну, або вони зайняті тим самим, що і ті люди, які записують, тобто не моляться, а тільки записують, а молитися то й не моляться. Такі випадки мені також відомі. А ви як думаєте? Так от, але приклад не про це, приклад про інше.
Що коли от в інтернеті записується, ну то люди собі записують, бо мають таке бажання. Чи буде за це хтось молитися, то не факт. Натомість тоді, коли люди замовляють літургію, то тоді вже священник справді вже молиться в тих наміреннях, в яких служиться та чи інша літургія. І зверніть, будь ласка, увагу, можливо, це я тільки так чув, можливо, ви з таким не зустрічалися. Будь ласка, запишіть в коментарях, зустрічалися чи ні. Але можна почути ось таке формулювання. За опіку Божої Матері, а потім всіх дарів Святого Духа. Тобто спочатку йде опіка Божої Матері, а потім вже дари Святого Духа. Ну так, на закусочку після дарів, після опіки Божої Матері. В чому тут є проблема? Ну, напевно, проблема все-таки є в тому, що люди вважають Святого Духа кимось після Богородиці або кимось після святих. Можливо, це тільки я з чимось таким зустрічався, можливо, ви з таким не зустрічалися і, можливо, ви такого не чули. Цікаво буде почути вашу думку. Насправді, якщо би ви чули так само, як і я, то ось вам є такий наочний приклад тоді, коли Святий Дух трошки так відсувається на сторону, десь там після Богородиці, десь там після святих, спочатку опіка Богородиці, а потім вже всі дари Святого Духа. І, звісно, таке формулювання є, ну так, не до кінця правильним. І ті священники, які вивчали маріологію, тобто це наука про Марію, мали би сказати, що ну ні, так не можна формулювати. І, звісно, ті священники, які вивчали теж пневматологію, тобто це є такий відділ догматичного богослів'я, який розповідає про дію Святого Духа, теж би сказали, що ну так говорити, ну не те, що єресь, але ну як мінімум некоректно. Ну, але ще раз, можливо, це тільки я таке чув. Чи ви таке чули? Будь ласка, напишіть. Так от, чи проблема є тільки в цих формулюваннях? Теж, думаю, ні. Тому що є свята, які ми святкуємо дуже уважно, святкуємо дуже сильно, так можна сказати. Ну, зрозуміло, це у нас є Воскресіння Господнє, Пасха, це у нас є Різдво. І ці свята присвячені безпосередньо Господу Ісусу Христу, якого ми знаємо, голос якого чули, Євангелії 4 штуки записані, далі апостоли про нього розповідали. І ми про нього знаємо більше. Натомість про Святого Духа якби знаємо менше. І тому це свято сьогоднішнє є важливим, але одночасно, ну так якби, а що про нього можна сказати? І, знаєте, було би теж не зовсім правдиво казати, що ну от ми про Святого Духа не знаємо. Не знаємо, а тому і нічого не кажемо.
Ні, тому що Ісус про Святого Духа казав багато. Ну, хоча б сьогоднішнє читання, які читаємо, конкретно про нього розповідають. Ісус заповідає, каже, що прийде Святий Дух і каже, як це має відбутися. Сьогоднішні читання про це розповідають теж досить-досить багато. Отож, справа не в тому, що ми не маємо що пізнати. Справа в тому, що, можливо, ми зацікавлені якимись набагато іншими справами, аніж відкриттям чи знаходженням цього Святого Духа. Спробую навести вам також такий приклад, таку ситуацію. Нещодавно якось був в книгарні, і потрібно було зачекати. Я просто чекав неподалік від каси, вже нічого там не вибирав. Але мені на очі потрапила одна така книжка великого формату, кольорова, та ж треба сказати, досить дорога. Книжка ілюстрована на тему, як знімали чи як робили фільм «Дюна», який вийшов коли це там років з два тому десь. Наступна частина має вийти, здається, цього року. І, ну, оскільки я стояв, ця книжка мені попала під руки, от я її трішки погортав. І я був захоплений від того, наскільки люди вкладають уваги, сили, майстерності, художнього смаку в те, щоб представити ось ці зйомки, ці кадри, розміщення на екрані, дизайн там одягу, якихось літальних апаратів. І це все виглядало, ну, надзвичайно цікаво. Я так подивився, думаю, ну так, напевно, якби я був підлітком, я би цим зацікавився набагато більше, і це би було щось просто неймовірне. Ну, зараз не знаю, можливо, вже не ті роки, але якось воно аж так сильно не зацікавило. Хоча, віддаю належне, зроблено це з дуже гарним стилем і з великим естетичним смаком. Наступний приклад, який виникає ось цього саме прикладу. Нещодавно я, користуючись одним додатком з вивчення мов, хотів поцікавитися взагалі, як звучать деякі слова з тих мов, які я десь там колись вже в семінарії, а це вже 20 років тому, вивчав. Латинська мова, тому що ми в семінарії вивчали латинську мову для того, щоб відслужити літургію, тобто лише богослужбові тексти, таких, так би мовити, світських там було дуже сильно мало. І було цікаво, а як же ж будуть звучати якісь звичайні фрази, там, що я хочу випити там чаю чи кави, чи щось таке латинською мовою. Потім зазирнув лише там одним оком, як воно звучить так само єврейською мовою, яку я там, ну, буквально Один предмет, ну, там кілька років ми вивчали, лише як букви пишуться єврейською мовою в семінарії, але теж вивчали радше по Біблії. Теж таких побутових слів не вивчали. І так просто подивився, ну там, щоб вивчати це, то на це потрібно присвятити багато уваги. Але дивлячись саме на ці мови, які я десь там трошки колись щось там понюхав лише, подивився, які мови в цьому додатку є ще. І на моє велике здивування, крім різних іноземних мов, які можна вивчити, я побачив мови, яких насправді не існує. Ні, це не старогрецька, не староєврейська, про які я щойно згадав, а це мова верхня валірійська, це з такого цілого всесвіту там Джорджа Мартіна, про неіснуючий світ, про серіал, який там колись там знімали. Я подивився і <laughs> дуже здивувався, тому що є ціла мова, є цілий курс по вивченню неіснуючої мови, просто абсолютно вигаданої. Далі поцікавився, подивився, є також можна вивчити клінгонську мову, це з іншого фантастичного всесвіту, здається, що там «Зоряний шлях», здається. І я був дуже здивований, що щось таке взагалі існує, що люди ну, на це присвячують свій час, свою увагу. І до чого я веду? Дивіться, є в людей бажання пізнавати якісь всесвіти, пізнавати якусь вигадану абсолютно реальність, чи то тієї Дюни, чи то там «Зоряних воєн», чи то якоїсь там клінгонської мови, чи то там <laughs> верхньої валерійської, того, чого насправді не існує. І я розумію, що кінематограф чи взагалі сфера розваг, вони будуть розвиватися, і само собою це завжди є, завжди було. Але я на щось зовсім інше хочу звернути увагу, що люди мають час і бажання пізнавати те, чого насправді не існує. В той же самий час не пізнається те, що існує. Тобто можна пізнати якийсь там всесвіт, не знаю, Дюни, якогось там <laughs> зоряного шляху, а можна не пізнати той всесвіт, який є в нас в душі, і той, який є в надприродньому світі, і який реальний, на відміну від цих вигаданих світів. Чому людям хотілося би пізнавати те, чого насправді не існує, цікавитися якоюсь фантастикою, якимось фантастичним світом? Не раз в книгарнях можна побачити там цілі збірки є якихось тих всесвітів, там одна частина, друга, третя, десята і так далі. І того всього насправді цілі томи. Людям цікаво.
А чому ж менше хочеться пізнавати те, що є всередині в мене, те, що є в душі, те, що як справді пізнавати того Святого Духа? І відповідь, здається, вона насправді є, і вона є насправді досить сумною. Ви як думаєте? Чому? Я знаю, ви будете писати, <laughs> пишіть. Я скажу моє бачення. Мені здається, що пізнання Святого Духа, на відміну від пізнання якихось нереальних, вигаданих, фантастичних світів, пізнання Святого Духа – це трошки подібно, як, наприклад, довідатися про повний стан свого здоров'я, зробити якесь дослідження. І якщо людина вже, скажімо, там прожила певну кількість років, як там, наприклад, анекдот каже на цю тему, що каже, що слухай, дивися, в тебе ось то болить, то болить, то болить, після чого це в тебе? Ну, в сенсі, не знаю, якась подія сталася, <laughs> не знаю, якась там аварія, ще щось. Він каже, після 40. <laughs> Ну, і люди так жартують, так, що з віком приходить якась проблема, приходиться лікуватися, з'являються якісь там хвороби, слабкості і так далі. І коли людина пізнає ці свої болячки, якісь там свої хвороби, що потрібно там щось підлікуватися, потрібно за чимось пильнуватися, за чимось потрібно дивитися, то людині не хочеться цим займатися, тому що, як правило, це потрібно в чомусь себе обмежити, на щось потрібно звернути увагу, щось потрібно робити, а чогось не можна робити. І цих речей насправді є багато. І цей приклад може стосуватися як нашого здоров'я, так і, наприклад, якихось таких чисто побутових справ. Скажімо, завжди на якомусь там господарстві, на якомусь хазяйстві є якась річ, яку потрібно полагодити, яку потрібно виправити, яку потрібно поремонтувати, підфарбувати. І цього насправді є багато. І чим більше господарство, чим більша якась територія, чим більше якийсь будинок, тим більше цих справ постійно і постійно і постійно потрібно робити. Незалежності від того, чи людина цим користується багато, чи мало, все рівно потрібно весь час лагодити, ремонтувати, доглядати, підкручувати, підмащувати і так далі. І цього насправді всього є багато. Як в техніці, як в житлі, так і в своєму власному організмі. Але не тільки в організмі, в душі так само. Душа так само потребує того, щоб щось змастити, щось поремонтувати, щось ампутувати, щось потрібно, за чимось потрібно доглянути, десь якісь гайки потрібно попідкручувати. В душі так само, за душею потрібно більше доглядати, ніж за тілом. За душею потрібно більше дивитися, ніж за господарством, за землею, чи там якісь там бур'яни. От як сьогодні дуже гарно в читанні було сказано, що без Святого Духа не викоріниться гріх. Зараз це в секвенції співалося.
Бо без променів твоїх не зав'яне в серці гріх. Так, теж така певна алегорія, що от якби цей бур'ян без променів Святого Духа, він не зав'яне. Потрібно його виводити на світло денне, щоб цей гріх зав'яв. Бачите, і ця алегорія між землею, організмом, технікою, будинком і власною душею, вона дуже чітко прослідковується. І саме тому нам би не хотілося звертати увагу на Святого Духа, бо він завжди, коли приходить, завжди показує, що потрібно зробити, що потрібно виправити, де потрібно підлікувати, де потрібно підлатати. А не хотілося би. Тому набагато більше хочеться пізнавати якісь вигадані світи. І це не обов'язково має бути сфера фантастики. В когось це сфера фантастики, в когось це сфера якихось серіалів, в когось це сфера життя інших людей, в когось це сидіння нескінченне в новинах. І що би не було, яке б не було виправдання, завжди людина шукатиме цього виправдання, тому що не хочеться повертатися до себе самого, не хочеться повертатися до своєї душі, тому що завжди буде те щось, що потрібно зробити, а не хочеться. Хочеться займатися чимось іншим, кимось іншим, іншими людьми, іншими справами, іншими проблемами, не собою. Але я є тим, ким я повинен зайнятися. Ніхто за мене мною не займеться. І тільки мені потрібно буде це зробити. Добре, інша аналогія, яка теж виникає <clears throat> з цих мов, справжніх чи стародавніх, вже забутих, якими на сьогодні вже не користуються, там старогрецька, староєврейська. Я вже, наводячи цю аналогію з мовами, подивімося, що сьогодні, розповідаючи про зішестя Святого Духа, ми читаємо про те, як люди пізнали свою мову. Як люди почули свою мову від апостолів і дивувалися, як це може бути, як вони можуть говорити мовами, яких вони не вивчали. І вони дивуються. І наступна річ, про яку нам сьогодні варто задуматися, що справді людина, яка вже пізнає Святого Духа, вона зуміє говорити до інших людей, знайде, як до них достукатися. От коли ми читаємо вже про апостолів, які вже пізнали, отримали Святого Духа, от вони <clears throat> проповідували, і як читаємо, і долучилося до них яких 3000 людей. Ого, як 3000 людей могло долучитися після однієї проповіді? Як це могло відбутися? Як могло відбутися з тими багатьма святими, яких ми от навіть там минулого тижня згадували, так, Йосафата Кунцевича, якого там називали душохватом, що він промовляв так, що люди наверталися одразу до Бога, до церкви, ставали християнами, католиками. Як це могло бути? Бо вмів промовити. Знав, як це робиться. Дивіться, дія Святого Духа проявляється от саме в тому, що щось відбувається.
Як це має саме виглядати? І тут на допомогу прийде <clears throat> молитовник. Цей конкретний молитовник у мене з 1990 десь, певно, що 4-го чи 5-го року. Ну, зараз подивлюся, коли він виданий. З 95-го. Виданий, <laughs> от, власне, був тут в Вінниці, я його тоді купив. Ось так ще якось там я його обрізав спеціально, фломастером таким замалював. Ну, отак мені тоді хотілося, знаєте, ще підлітком був. І тут же навіть трошки листки розпадаються, бо, ну, старенький вже цей молитовничок. Але я думаю, що у вас є подібний молитовник або якийсь схожий. І тут в молитовнику ми з вами можемо знайти прості речі, які розповідають про Святого Духа, які варто згадувати, особливо сьогодні. І читаємо. 7 дарів Святого Духа. По чому ми можемо пізнати, що Святий Дух в нас діє насправді? І зачитаю ці дари. Мудрість, розум, рада, мужність, знання, побожність, страх Божий. І плоди Святого Духа, їх 9. Любов, радість, спокій, терпеливість, доброзичливість, милосердя, віра, смирення, стриманість. Щойно, коли я ось це перечитував, приходить така певна аналогія, ну я вже сьогодні говорив про вигадані світи, про якісь казки. І одна з таких аналогій, яка спадає на думку, це, можливо, коли ви читали казку або дивилися фільм казку про Алібабу та 40 розбійників, коли цей Алібаба заходить в печеру, де багато різноманітних скарбів. Він так ходить, дивується, як того всього багато, скільки того золота, скільки тих скарбів, як це щось собі з того всього отримати. І коли я читаю ось перерахунок дарів Святого Духа, різноманітні добрі речі, які хотілося би мати собі. Але от бачите, ці дари Святого Духа, вони не приходять окремо від Святого Духа, що от я якби маю мудрість, маю спокій, маю, щоб я не збився, мужність, маю знання, маю раду, розум. Їх маю, але от Святого Духа якби не маю. Я маю їх окремо від Святого Духа. Так не буває. Ці дари приходять з Святим Духом разом. Не окремо від нього.
Тому, напевно, сьогодні дуже важливо, це річ така перша, хотіти пізнавати Святого Духа, бути відкритим на нього. Друга річ, пам'ятати, що Святий Дух, коли приходить, приносить багато різноманітних дарів. І третя річ, найбільш така практична, а яким же чином той Святий Дух приходить? Яким чином його до себе запросити? Яким же чином він насправді починає діяти в мені? І відповідь непроста і геть не банальна, тому що є якесь таке певне переконання, що ось тоді, коли є там сьогоднішнє свято, то от раз і Святий Дух приходить. Ні, але це не так відбувається. Коли ми читаємо про сьогоднішнє читання, про те, як Святий Дух саме зійшов, то ми читаємо, що той Святий Дух на них зійшов зненацька. Ось, коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер. Раптом. Вони не знали, що це саме відбудеться. Вони не знали, що це відбудеться конкретно в цей момент. Це відбулося раптом, неочікувано. Вони цього не знали. Це одна річ. Наступна річ. Ця справа відбувається поступово, поетапно. От нам можна себе часто зловити на такій думці, що от у нас є така кортячка, щоб от одразу, от тут і тепер, от вже зараз це має відбутися, от конкретно в цей момент, в цю хвилину. Ми не знаємо, коли Бог захоче. Ми не знаємо, яким є його задум. Ми не знаємо, коли він хоче конкретно діяти. Це його дія, це його бажання, це його бачення. Не моє, не твоє, дорогий брате чи сестро. І тому тут потрібно бути відкритим. Наступна така річ, що він діє поступово, потрохи. Спочатку Ісус воскрес, потім знаходить учнів, які були перелякані, які десь там ховають, переховуються, бояться, трусяться. Потім він їм каже, що прийде Святий Дух, він вас наведе на всю правду. Очікуйте Його, Він має прийти. Потім Ісус возноситься, потім вони збираються разом, моляться, чекають, і потім вже Святий Дух сходить. Наостанок так чисто практично. Як отримати, як знаходити, як стягувати на себе Святого Духа? Потрібно їхати в Ізраїль, сідати в вечерник, співати пісні про Святого Духа. Можливо. Але точно, що з цього всього треба зробити, це потрібно знаходитися в стані освячуючої благодаті.
Потрібно регулярно сповідатися, причащатися, потрібно ходити весь час з чистою совістю. І коли людина ходить в стані освячуючої благодаті, без гріха, коли людина слухає Святого Духа, Боже, поведи мене, Боже, покажи мені, тоді людина і відкривається на дію Святого Духа. І це максимально практично. Тоді людина намагається слухати, намагається почути, намагається виконати ту волю Божу. Але для цього потрібно спочатку каятися, виправлятися, постійно намагатися почути Його, сторонитися гріха і знаходити благодать, слухати Бога, слухати Його голос. І так, можливо, це звучить не так яскраво, як вже згадані там мультивсесвіти там якоїсь там дюни, зоряного шляху, якісь інші фантастичні світи. Можливо, це звучить, можливо, навіть не так барвно, як сьогоднішні описи зішестя Святого Духа на Марію, апостолів, вечернику. Можливо, це звучить трошки так скромніше. Ну, що тут такого, пішов, посповідався. Але саме тут діє Святого Духа. Саме тут він проявляється. Людина сахається від гріха і наближається до Божої благодаті. І тут людина відкривається. Боже, дій в мені, я хочу чути тебе. Я хочу бути з тобою. Ну і тоді вже починається вся історія. Більше чи менше, як ми читаємо про святих. Хтось зробив дуже багато, хтось зробив мало. Хтось зробив дуже багато, і ми про це довідалися тільки після того, як та людина померла. Бо коли людина жила, ми цього не бачили. А когось дію ми вже бачили ще за його життя. І останній приклад, який я приготував <laughs> саме на цю проповідь, коли читався сьогоднішній псалом, співався, ми почули слова, які ми з вами знаємо з цього псалма, але які знаємо також з всесвітньої історії. «Хай зійде дух твій і відновить землю». Це слова з псалма, але ці слова повторив папа Іоанн Павло II тоді, коли вже як папа римський прилетів на свою батьківщину, прилетів, був саме в Варшаві, і в Варшаві сказав ці слова, і до них ще додав, повторив ще раз, і відновить землю, цю землю. І після того в Польщі почалися величезні переміни. Після того відбулося дуже багато всього. Так змінилося суспільство, і той Святий Дух почав діяти. Зараз минули вже 4 десятиліття від тієї події, змінилося вже знов дуже багато всього. Є багато різноманітних змін. Але багато з нас і наших співвітчизників з тим реченням, яке прозвучало 40 років тому, сьогодні також познайомилося дуже близько, тому що багато українців не чекало, що хто-хто, а поляки так до нас поставляться, так будуть нас підтримувати, так підтримують по різних містах і селах Польщі, так будуть допомагати, будуть приїжджати <laughs> в Україну, стільки будуть волонтерити. Як? Чому? Ну, могли би сказати, ну це ваші проблеми, це ваша біда. Могли би так сильно не перейматися, а переймаються. Я кожен раз, коли зустрічаюся з їхньою такою добротою, я захоплююся тому, наскільки ці люди, ну, добрі, наскільки діють по-християнськи. Мене це особисто дуже сильно тішить. Але я вірю, що кожна людина може своїми діями, своїми вчинками вплинути безпосередньо на історію. І тоді ті слова папи Йоанна Павла II, рідного і близького для нас, вони вплинули на історію дуже сильно. Кожен з нас може вплинути на історію. Свою особисту, своєї сім'ї. Але сьогодні, в ці такі тривожні часи, коли вже за весь травень, який ще не закінчився, було вже 14 нічних тривог, і що там, скільки там, понад 50-53 шахеда росіяни запустили вночі по Україні. Слава Богу, збили. Ну, лише два не збили, але ну, решта 50 збили. Тому так на наших очах відбувається історія, вона змінюється, вона діється. І я вірю, що кожен з нас під дією Святого Духа може змінювати історію. Хай так буде. Амінь.